Всіх вітаю. Передноворічний відос коротенький. Значить, робив я головку блока, завтулював. Причин багато, і троїння, і глохне. Спочатку була проблема в фішці паливного насоса. От. Там довелось змінити, ну, вставити такий штифтик, бо вона зламана була. От. Після цього, як бачимо, прокладка голови нова. От. Завтулили, ось вона працює, холодний запуск, залив антифріз. А тепер хочу показати основну причину, чому глохне машина. Беремо за жгут. Ось. Тобто, коли рухаємо дроти, у нас коротять про, е, про, дроти отам в гофрі, і мотор з ума сходить. Зараз розкрию гофру, але я бачу, що там вже було багато людей. І покажу вам, що там всередині. Дивіться, зігнути не можна. Це оце була гофра, ось. А в ній оце така бідося. Ну, давайте подивимося, що ж там. Жесть. Так, рідне кріплення у нас ось, оце біля нього треба і дивитись. дев'яносто відсотків проблем в цьому місці. О, то ми тут уже не перші. Зараз я домотаю.
От дивіться. Перший. Раз, два. Ось другий. Ну, це вже що роблено. Так, а у нас. Чекай. І розподільчий вал. Зелено-фіолетовий, зелено-коричневий, чорно-білий. Вони всі завжди йдуть поряд. Ось. Розпредвал. Ось, бач. Вже робили. Ой! Бач? <laughs> Діагностика дротів. Так. Ну, вообще, якби. Ага, ось. Це у нас що було? Чорно-красне. Ага, тут просто скрутили, не пропаяно, ні хрена. А дроселя, ну, сюди світани. Зараз подивимось, дросель на взагалі обрив цепі пише. Коричневий, фіолетово-сірий. Так тут товсті дроти. Де вони тут? Синьо-червоний. Ось, да? Оцей. Потім що? Коричневий. Ось все, походу. Теж он перетерті. Короче, оцей весь проміжок. Треба тупо кожен дріт передивитись, бо дев'яносто відсотків проблем, ось дивіться, як перетерло. Видно? Такі як. Типа щик-щик-щик-щик. дев'яносто відсотків проблем цих машин. От навіть так через силу можна потягати дроти, якщо рветься, то можна його сміло рубати і перероблювати. Коротше, зараз перепаяю все і подивимося, що буде далі. Так, ну ось я перепаяв, вже сховався. До речі, термостати Gates ніколи не ставте на цю машину. У них кільце гумове тоньше, чим потрібно, і ви його ставите, і він постійно тече. Сам термостат нормальний, але довелось замінити кільце на оригінальне, і тоді стало нормально. Ну і тепер дивіться.
Щас. Це Е Г Р включився. Але шатаєш дроти, і машина абсолютно нормально працює. Отака біда в цьому місці під воздуханом. Це стосується як один і дев'ять, так і двохлітрових, і один і шість, всі моделі, бо у них конструктивно проводка лежить в одному і тому ж місці. Тому отак. Ну і наостанок покажу вам ще одну халепу, яка є в цій машині. Значить, ось бачимо, з сапуна пре масло. Але зараз вже новий рік, грубо кажучи, тому наступним разом зробимо. Причина в чому? У цій мембрані буває два вида поломки цієї мембрани. Або вона не відкривається, то тоді у нас завищені картерні гази в картері двигуна, і масло починає перти через всі щілини. Або, як в цьому випадку, скоріш за все, порвана мембрана, і масло не утримується, а йде через сапун у впуск. Від цього і жре масло і засирає. Там хомута не має бути отут, тільки тут. Тому буває помилково люди думають, що просто там нема хомута. З заводу він там не повинен бути.